Деревій, або ще його називають тисячолисник. Колись був бур'ян, а нещодавно садівники почали його вирощувати в якості декоративної рослини. Мені здається, дуже гарна квітка. Цей деревій вирощений з насіння вишнева королева. І ось такі варіанти кольору ми маємо. Ось такі, з такою трохи меншою серединкою, менш вираженою. Рожевий. Це також була вирощена рослинка з однієї пачки насіння. Ось такий більш червоний колір. І десь ще був такий, не дуже гарно видно, ось такий більш темніший рожевий. Ось так виглядає деревій в моєму саду. Виростила з насіння. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням під цим відео і дивіться відео, де я більш детально розповідаю про процес вирощування цього деревію і як швидко він набуває такого шикарного квітування.